Друзі, всім привіт, з вами ORION Альянс Union U. У нас війна, воюємо з Альянсом Canadian Bears. Так, тридцять сім нагепали, тридцять сім, вісімдесят шість, сімдесят, тридцять чотири, сорок шість. Зараз будемо підбирати суперника. Оборони дуже складні. Ну тут, ну от, як мені таке бити, чим? Коли сидиш по півгода без легендарних героїв, умовно кажучи. Добре, чекаємо, чекаємо і будемо воювати. Давайте спробуємо таку ціль напасти. Скриню він ми в будь-якому випадку відкриємо, але хочеться на мажорній ноті її відкрити. Так. Може сім, але сім мене не влаштовує. Але якщо ми тут рвану трошки. Так. Тут, я сподіваюсь, ми будемо без комбо. Ні. В моєму випадку це неможливо. Рамона моя. Рамона, Рамона. Так. Попахує гімнецом. Трійка. І давай ще раз заряджати Рамону. Тому що вже тут дохлики мої. Дохлики. На жаль, на жаль, на жаль, він вижив. Це дуже кепсько. Так. І зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Надо визнавати, що як воно не везе, так не везе. Угу.
Так, зараз Редстар ще походить. І все. І усьо. Так, на жаль, йдемо добивати. Так. Хм. Ну, що сказати, я так розумію. <clears throat> Нічого доброго мене на цій війні не чекає. Звичайно, комбо. На нахер. Мовчу, бо просто вже пече, горить. Так. Ви ж розумієте, що вони мені зливають другий тапок підряд. Всі розуміють. Звичайно, хіллера потрібно бити. Але Даліла тут просто красуня. Але й червоних нема, треба було, мабуть, Старвокера врубати. Щоб трохи зрізати атаку і заряджати його не треба.
Та добийте вже його, блядь. Фух. Так, друзі, дуже хірово йдемо поки. Грьобаний. Так, ми трохи відлікуємося і давай полянку пошевелимо. Зарядимося. Потім ще раз зарядимося і доб'ємо його. Є. Нарешті. Давайте спробуємо сюди, друзі. Ну, поки що це третій тапок, так. Третя спроба. Ніхера я не можу сказати, щоб я зайшов і сказав, о, поле є, блін. Поки що я курю сторонки. Ніхера я не можу тут знайти. Це марна справа вже. Вже зрозуміло, на що ми розраховуємо в цьому тапочку. Так. Так, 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 друзі. Заражений, цао-цао. А я ні синіх не можу скласти. Та й перспектив по червоним нічого немає взагалі. Як так, а?
Мінус. Ну все. Приплыли. Тупо ніхера не можу зробити вообще. Ну, я розумію, там героїв не дають ніхера, блін. Це я понимаю. Или донать, или сиди, блін. На герої раз в рік, це я все розумію. Так, все. Да. Ну, може, я хоч червоних зарядю. Так, ну, Мар'яна ж повинна ще жити. А, ні. В дупу тапок пішов. В дупу. Так, давайте спробуємо сюди. Складні оборони. Поля щось херня. Угу. Так, ну дві трійки, так, так. А як нам пошукати? М, друзі. Раз так як показує комп'ютер, буде четвірка. Буде четвірка. Ми зробимо. На жаль, кристал розійшовся. Це плохо. Це плохо. И уклонение, да? Ну пиздец. Грайте, хлопчики, в ігру. Називається я вас як это. Ну ви поняли.
Та тепер уже все. Так, ну що я можу сказати? Ми приплили. Ми, на жаль, глибоко погружені в питання печальної війни і, на жаль, ми так і воюємо. Так, мінус. Ману хрен получишь. Так, так. Вот так. І цей дядько ходить, ми теж здихаємо. Угу. Це розбив, друзі. Тут уже, я думаю, все зрозуміло. Так. Війна у мене шикарна. Потрібно ще ж цей добив забрати. Так, полетели, полетели. Мушу визнати, не знаю. Не буду нічого, лучше промовчу, наверное. Да. Ну, є трійка. Що мені дає трійка? Нічого не дає трійка. Ну, на жаль, я бачу, що з пошуком каміння це теж затягнеться на розбив.
Я не знаю, хто там напише там, блядь, туди-сюди. Що мені тут робити? Розкажіть. Так можна до пенсії ходити, блядь, хер з кого собереш. Так. Надо швидко. І світло виключило. Ладно, сейчас тапок доб'ю. Сподіваюсь, хватить зарядка. Так все. Не, ви думаєте, ви мене зламаєте, донать туди-сюди. Хер вам, блядь, уроди. Да, щас, блядь, побіг. У ваш магазин скупляться, блядь. Кристали, амулети. Все підряд, монети. Да, що. Ну, блядь, як спочатку не можеш зарядитися, вже далі нехер ловить вообще. Давайте останній тапок. Печальна, звичайно, війна вийшла для мене особисто. Ну, але поля, блядь, поля. Поля, сказка.
І від того я ще й этого, блядь, мудака зарядив. Ну, я не знаю, що тут треба робити. Ну, він уже знову ходить, ну йоб твою мать. Ну, от що я міг зробити? Поясніть. Ну, відповідь я приблизно <laughs> знаю, не грати, блядь. Ну, що є, то є. Тупо зливаєшся, блядь, ну нічого взагалі не можеш зібрати. А в моєму випадку, якщо не зарядився, не факт, що ти щось і зробиш, як зарядився, а тут взагалі. Ну все. Піздець. Чекаємо скриню. Так, друзі, перемога. Хлопці і дівчата просто красені, витягнули війну, не дивлячись на мої двадцять хвилин ганьби і позору. Так. Добре, скринька. Не пам'ятаю, що у мене там по відсоткам. Пішли подивимося. Так, акції, акції, акції. сто відсотків. Угу, телескоп, кільця. Альфа. Два альфа, ніхера собі. Ну, шикарна скриня.
Подобається. Ну, непогано, непогано. Ще б золотих насипало, б ще було б. Шикарна скриня, друзі. Всім бажаю таких самих, або й краще.